Мерц повідомив, що ми фінансуємо ракети великої дальності українського виробництва без обмежень дальності. Тобто він про це, власне, і сказав. Ті інсайдери, які повідомляли Більд цю інформацію зранку, були абсолютно праві. А також Мерц підтвердив, що не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна може в повному обсязі себе захистити і вражати військові цілі на території, за територією України. Не буде обмежень для далекобійної зброї. Україна може в повному обсязі себе захистити. Не скажу деталі нашої підтримки, але допомога буде розширена, теж так загадково сказав Мерц. Європейці готові підтримати технічно переговори між Україною та Росією. Тобто вони не будуть виключені з переговірного треку, тому що про це теж журналісти питали і казали про те, що чи не здається вам, що Європа опинилася трохи за бортом, що ем, Дональд Трамп спілкується з Путіним, Дональд Трамп спілкується з Україною, з українським президентом, та і, відповідно, потім там приймає якесь рішення або видає е, якийсь із текстів, хто його потішив, хто його образив, відповідно. А Європа нібито опинилася за бортом цих самих перемовин. Чи не здається вам, так от Європа готова підтримати всі технічні переговори між Україною і Росією і надати для цього будь-які там гарантії, відповідно, місце проведення. А також Мерц сказав, що ми зробимо все, щоб «Північний потік два» не було знову відкрито. Я нагадаю, що знову-таки ходили чутки про те, що нібито Дональд Трамп а, планує викупити, ну або ж пропонує Росії майбутню співпрацю в тому, щоб викупити «Північний потік два», ну і тим самим налагодити з Росією прямий контакт. Мерц каже, що будуть робити все можливе, щоб цей «Північний потік два» не запрацював. Наприклад, наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого року Україна та Німеччина проведуть міжурядові консультації. Також спитали про те, чи буде президент Зеленський присутній з країнами НАТО на зустрічі, але про це поки що, я так розумію, на повен голос не говорять, тому що побоюються, що знову ж таки може бути в них не зовсім там, можливо, приємний діалог з Дональдом Трампом, тому що, як ми розуміємо, трошечки вгадати наперед, як будуть складатися обставини, дуже важко насправді, бо одна зустріч в Білому домі показує, що в овальному кабінеті може бути все, що завгодно. З іншої сторони, ми бачимо, знову ж таки, що той таки Ватикан налагодив відносини Сполучених Штатів і України, коли ставляться два стільця, і президенти говорять з тет-а-тет, з ока на око, та? І ніхто їм в тому не заважає, і то ми бачимо, що в такому форматі це абсолютно можливо. Що ж, такий коротенький підсумок цієї самої зустрічі, але дуже великий вплив, як ви розумієте, ця поїздка до Німеччини має, зокрема, для української економіки, для українського виробництва ракет, тому що Україна зараз активно шукає інвестиції від європейських партнерів в виробництво далекобійного озброєння. До нього відносяться і ракети, і шахеди. Ну і, звісно, там також будуть говорити про допомогу з німецькими компаніями. Я так розумію, що далі буде йтися вже про відбудову України, в тому числі, тому що президент теж кілька разів наголосив на тому, що будуть говорити з німецьким бізнесом. Ну і також сам президент згадав про те, що він напередодні зустрічався з журналістами. Якщо ми говоритимемо про основні тези, то їх було кілька. Насправді, він ще раз підтвердив, що Росія дійсно стягує п'ятдесят тисяч військових до кордону з Сумщиною. Таким чином вони готують наступ. А глава держави додав, що тиск здебільшого на Курському напрямку, де зосереджені найбільші, найсильніші російські сили. За словами президента України, найбільші і найсильніші зараз російські війська намагаються прорвати, власне, український кордон, ну і створити там, як вже було оголошено в Росії, ось цю ем, сіру зону, та? Але просунутися вглиб території України на там сорок-п'ятдесят кілометрів вони не можуть, але ось цю буферну десятикілометрову зону – це те, що вони собі зараз ставлять за можливість, ну або ж намагаються цього досягти. десять кілометрів вглиб території України. Ну і каже, я думаю, що вони розуміють, що їм не вистачає цих можливостей, і зараз це виглядає саме так. В цілому, за словами президента, росіяни роблять постійні наступальні дії, говорячи про інші напрямки потенційного російського наступу. Президент сказав, що цілі росіян залишаються загалом незмінними, тобто вийти на адмінмежі Донецької і Луганської області, а також дійти до Дніпропетровщини. Зараз Росія намагається прорватися до кордону з Дніпропетровською областю, і також, за словами глави держави, для цього на Росії зараз намагаються збільшити виробництво і виробляти до п'ятисот дронів щодня. Збройні сили України, е, каже, правильно зробили на Курщині. Ми звідти не вийдемо, поки Путін не захоче закінчити війну або припинити вогонь, наголосив е, президент. Знову ж таки, та нічого зараз не вказує на те, що Путін готовий не те, щоб зупинити війну, а зупинити хоча б обстріл українських територій. Е, і про це абсолютно нічого не свідчить, тому е, нічого не говорить про те, що ми готові там залишати територію Росії відповідно.